Правда чи міф про самбо дізнаємося зараз разом. Отож, самбо виникло як система самозахисту для військових.
Правда.
Самбо – це різновид дзюдо.
Ні. Міф.
Дівчата не займаються самбо.
Міф.
Самбо – це олімпійський вид спорту.
Міф.
Самбо – бойове мистецтво чи самозахист? Дізнаємося сьогодні разом з вами. Та чи підходить воно для дівчат? Відкриємо разом із вами секцію самбо у ДЮСШ імені Юрія Котенка.
Відділення боротьби самбо в комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі імені Юрія Котенка працює з 2019 року. Секція налічує 154 спортсмена. З 6 років ми запрошуємо дітей займатися боротьбою самбо. Це як і хлопців, так і дівчат. Ну, для інформації, самбо включає в себе декілька розділів. Це є спортивний розділ, бойовий розділ, пляжне самбо. Також зараз вже як другий рік започатковане інклюзивне самбо.
Загалом самбо займаюся вже 8 років. Вернувся нещодавно з етапу Кубку світу самбо, де посів перше місце. На змаганнях було 6 країн: Ізраїль, Болгарія, Україна, Кіпр і Греція. Можна сказати, що найнапруженіша була фінальна сутичка проти кіпріота. Я дотримувався свого плану на боротьбу, старався його більше збити в партер і працювати саме в партері. Завдяки чому і виграв сутичку больовим прийомом на руку достроково.
Якщо ми беремо і бойове, і спортивне самбо, тобто там є і ударна техніка, що руками, ногами, там є удари головою, є кидкова техніка, є партер, в якому можна проводити больові прийоми, що на руку, на ногу, задушливі прийоми. Тобто це такий вид єдиноборств, який включає дуже багато різних прийомів, бо якщо порівнювати, так як ви сказали, карате чи там будь-який інший вид спорту, там є обмеження. Тут практично немає обмежень. В нашій школі, от відділення боротьби самбо, за час існування в нас є дуже багато призерів чемпіонів України, Європи, чемпіонів світу і призерів світу.
З чого починається боротьба самбо? Це от ми дітей вчимо з акробатичних вправ і вміння правильно падати. Це є така ази боротьби самбо. Чому? Тому що це є безпека кожного спортсмена, а тим більше це дитини. Поки дитина не навчиться правильно падати, прийоми вона не вивчає. Це такий закон. Зараз вони вам покажуть, ну, такий самий популярний кидок через стегно.
А може.
Ти покажи стегно, а дівчина буде кидати ростика. Просто щоб ви побачили. Ви лівша, правша?
Правша.
Правша. Показуй вправо.
Що, я маю прямо не поясняти?
Ні, ти просто... Давай, бери, бери захват. Підвертайся. Добре.
Я вже більше 25 років працюю тренером з боротьби самбо. Являюсь старшим тренером збірної України з боротьби самбо серед юнаків та юніорів. В місті Львові, в нашій секції якраз є учні, які так само входять в збірну України. У нас недавно навіть були всесвітні ігри в Китаї, де наша збірна посіла перше місце як в командному, так і в особистому. У нас було 3 чемпіона і 2 призера як по хлопцям, так і по дівчатах, по бойовому. Так що в світі ми тримаємо конкуренцію на високому рівні.
Оця нога права.
Угу.
Ви її ставите так, а її треба.
Так.
Ви ж будете розвертатися і довертаєтесь.
Ага. І на себе.
Через себе.
Через себе, добре, добре.
Так.
Це такий найпростіший прийом самбо.
Найпростіше, давайте.
Давай. Танець, гоп, гоп, гоп.
Ширше, ширше ноги, ширше ноги.
Ще.
О, о.
Було?
Як відчуття? Як відчуття?
Нормально, нормально.
Все добре?
Нормально, до речі, так.
Що краще, кидати чи падати?
Навіть не знаю. Я змагаюся то взагалі-то з чемпіоном етапу Кубка світу, так що не все так просто. І раз, два, три. Ой.
Знов за таз забули.
<laughs> Давай тепер навпаки. А! І.
Займаюся самбо 17 років, з 5 років почав займатися, зараз мені 21. На чемпіонаті Європи зайняв друге місце, на чемпіонаті світу третє. В ваговій категорії 88 кг. Це було минулого року на Кіпрі. Був чемпіонат світу, а чемпіонат Європи був в Сербії.
І знову ж таки, що має бути одягнений справжній самбіст? Так, маємо, звичайно, що костюм.
Так, цей костюм складається з куртки самбо червоного кольору, шортів червоного кольору. Також кожен спортсмен, який бере участь в змаганнях, повинен мати комплект синього кольору.
Угу.
Куртка, шорти, самбетки – це взуття комбінованого кольору і пояса.
Чим особливе?
Прошу.
Чим особливе?
Ну, воно шкіряне, воно еластичне, і це по правилах змагань, тобто такі правила змагань, така форма.
Чому має бути два комплекти форми? Так, ви сказали, червоний і синій.
Так, дивіться, коли на змаганнях відбувається жеребкування і викликають на килим першого номера прізвище, він обов'язково має одягнути червоний колір форми. Спортсмена, яким викликають другим номером, одягає синю форму. Так це воно буде розрізняти для суддів добре, для глядачів, тобто, щоб бачили люди, що це червоний, перший номер, другий номер синя форма.
Ну і, звичайно, яка вартість? Почнемо з костюму.
Ну, дивіться, повністю дві куртки, червона-синя, шорти червоно-синя, самбетки, ну і пояса, відповідно, це близько 5 тисяч гривень.
Повністю весь комплект. І наскільки його вистачає?
Так. Ну, відносно, комусь на рік. Якщо це ми говоримо про дітей, діти мають властивість стрімко рости, хтось повільно росте. Тобто, зазвичай для тренувань купують один комплект.
Сьогодні разом із вами відкрили новий вид спорту самбо. Дізналися про те, які є різновиди та як робити елементарний кидок. Ви ж не забувайте підписуватись на Львівську мануфактуру новин. Будемо відкривати далі з вами нові види спорту.